Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти за Львова? Ні, я з України, це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути? На що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України. Так, ми з України.